Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мій канал "Заміська садиба Наталії". Сьогодні у нас 10 листопада. Я знаходжусь в своїй невеликій теплиці. Тут у мене різні рослини. І сьогодні хочу показати, як я буду черенкувати гортензію. Гортензія широколиста. Я її придбала вчора в садовому центрі. Такі два кущі. Уже пересадила в великі горшки на 10 та 15 літрів. Ось так вони виглядають. Дуже гарне масивне листя. І я дивилася один канал, це китайський. Там показували, як можна розмножувати гортензію, саме широколисту, листям. Хочу попробувати, поекспериментувати. Все одно це листячко, якщо його не забрати в теплу кімнату, воно осипеться, впаде. А так я хочу попробувати все-таки з нього отримати черенки. Також оці верхні буду вирізати, оці макушки, верхушечки, обріжу, щоб активізувати бруньки, ті, що отут в пазухах листя, щоб було більше квітів на наступний рік. Тому що якщо залишити оцю верхню, тільки оцю верхівочку, то бутон буде отут зверху. А якщо обрізати і активізувати процес, ці бруньки, ось тут зараз покажу вам, ось тут в пазухах такі набухші бруньки, величенькі такі. Вони активізуються, і кущ стане більший. Там також внизу є багато бруньок, підуть додаткові гілочки. Ну, так це виглядає. Це один сорт і тут другий сорт. Тут листячко трошки, я не знаю, чи приморожене, чи на сонці підпечене. Нижні листочки гарненькі, такі зелененькі. А ці я просто, ну, так обріжу до, ну, такого, до живого, там, де зелене листя. А це все обріжу, зроблю йому таку косметику. Ну, і я думаю, що все буде добре.
Що мені для цього треба? Я беру миску з водою, сюди додаю укорінювач, сюди так насипаю. Отак. Це все змішуємо, щоб у воді це все розтворилося. Так, і буду нарізати. Значить, в першу чергу хочу зрізати цю верхушечку. Така, і поміщаю сюди в миску в укорінювач. З цих я отримаю такі три черенка. І цей зріжу ось так. Зараз вам покажу. Ну, такі гарні, масивні. І поки що я їх поставлю ось так в укорінювач. Нехай вони так постоять декілька годин, саме в укорінювачі. І верхні листочки я залишаю, а візьму оце листя, яке внизу. Я сюди все позбираю. Цю гілочку я не буду брати, нехай вона росте. Я візьму тільки оці нижні листочки, тому що вони стоятимуть, ці рослини у мене стоятимуть, ці кущики будуть стояти тут в теплиці. Я подивлюся, яка буде температура. Сьогодні вночі у нас була температура плюс 3, але зараз уже в теплиці плюс 22. Дуже тепло, сонячно, я укриття зняла. Тут у нас була така тоніруюча сітка, я її забрала, і світла тепер в теплиці дуже багато, особливо якщо на вулиці сонячно.
Так, ці всі листочки я збираю і ставлю сюди в укорінювач. Ось так я обрізала цей кущик, так залишила в такому стані. Листя достатньо. Так, а зараз буду готувати ґрунт та готувати саджанці. Для укорінення черенків я буду використовувати такий ґрунт. Є у мене щедра земля. Це універсальний ґрунт, рівень профі. Дивіться, який він. Дуже легкий. Тут додається небагато агроперліту. Подобається мені такий ґрунт. Буду використовувати, додавати буду торф кислий. У мене буде 1 до 1. 1% кислого торфу, 1% універсальної такої землі. Ось тут я вже насипала, це кислий торф, він, бачите, такий рижий. Значить, що я сюди ще добавлю? Я сюди ще добавлю небагато агроперліту, щоб була дуже легка така ґрунтосуміш. Так, це добавила. Зараз додамо такої ґрунтосуміші. Це все ретельно треба змішати. Нам дуже вологий ґрунт не потрібен для черенкування. Саме головне при черенкуванні – це температура. Повинна бути температура краще всього від 22 градусів і вологість, щоб було завжди волого. Так, черенкувати буду в такі бокси. Мені більше всього подобається в таких боксах. Тут герметична кришка, і я буду черенкувати прямо в цей бокс, не без стаканчиків, без касети. Прямо насиплю сюди землі і сюди буду черенкувати. Ну, а тепер треба наші череночки підготувати. Зараз покажу, як я буду їх готувати. Так, почнемо з цього великого. Ці нижні листя я зрізаю.
Отак обрізаю. Тут у мене, бачите, обрізана так от, ми зробимо такий косий зріз. Отак, такий косий зріз буде. Так. Це листячко ми ось так укорочуємо, обрізаємо. Залишається такий черенок. І ставлю я його опять в укорінювач. Так. Ось ще такий у нас є така верхушка. Також листи обрізаємо, ці укорочуємо. Якщо на них якісь є такі, як, ну, захворювання, дефекти, ми їх також прибираємо і тут зрізаємо ось так. Косо так зрізаємо. Ось такий получився у нас гарненький черенок. Цю частину я не відщіпую, я її залишаю. Так, нехай стоїть. І ще десь у нас тут одна маківочка. Тут вона зовсім така коротенька, тому тільки укорочую листову цю пластину. Ось так. І ось в такому вигляді залишаю її. Так, ці всі листя ми приберемо, щоб вони у нас тут не путалися. Так, тепер ж хочу показати, як я хочу попробувати з листочка укорінювати. Значить, я відрізаю ось так. Тільки цю нижню частинку. Отак. Там на каналі я бачила, що він висаджував вниз догори оцією, ну, як би сказати, оцим хвостиком. Він висаджував догори, і в нього з цієї сторони корінчик з'явився, а тут з'явилася така розеточка. Ну, мене, чесно говоря, дуже це смутило. Дуже багато китайських постановочних відео, ну, скажімо так, неправдивих. Але цей канал я давно дивлюся, і мені здається, що там все, якби все вірно. Тому поки що я залишаю ось в такому вигляді. Ще подумаю, як краще. Так, те ж саме.
Відрізаємо і в укорінювач. Цей листочок також відрізаю, це в укорінювач. Це вже використаний цей. Також отак залишаю. І це піде у нас на черенкування, на дорощування. Повинно бути, для того, щоб укорінилося, повинно бути тепло, а також світло. Тому що зараз осінь, ну, я готова з цим повозитися. Мені все рівно взимку не вистачає цих садових хлопот, тому я собі не шукаю легких шляхів. Це буде ось так. Так, що тут у нас ще залишилося? Ось тут ще трошки. Це все у нас поки що знаходиться в укорінюванні. Так, ось таке у нас тут получилися такі у нас для укорінювання, так сказати, черенки. Тепер йдемо далі. В цей бокс я засипаю ґрунтосуміш. Десь сантиметрів 6. Дуже зручно, тому що можна довго в такому боксі тримати, є куди рослинам рости, і не пересихає ґрунт. Так, вирівняю. Так, тепер що будемо далі робити? Щоб не було загнивань, буду використовувати чесник. Зараз покажу. Це вже провірено. Я це вже робила. Я привезла, коли була на Кіпрі в жовтні цього року, я звідти привезла черенки оливи.
І черенки бугенвілії. Там дуже красиві ці рослини. Я привезла з них черенки, покажу вам. Це там у мене в будинку, я вам покажу, як на сьогоднішній день вони виглядають. Уже пройшло, зараз я вам скажу, скільки днів. Уже пройшло 20 днів, як вони у мене на черенкуванні. Так, оцю частину, цю нижню частину, я її натираю часником. Якщо в мене був би зріз зверху, я його також би часником отак гарненько натерла. Отак. Поставлю, щоб трошки підсох. Отак. Те ж саме роблю з листочками. Нижню частину, зараз я її з укорінювача перекладу, щоб трошки підсохло. Так. Так. Цю частину і цю частину часничком. Так я зроблю з усіма черенками. Так, натерла всі часником. Вирішила, там, де в мене ніжка маленька, я їх буду висаджувати ось так. Так, така спідничка. А ті, що з такою ніжкою гарною, я їх буду висаджувати вниз ніжкою. Будемо експериментувати. Якщо навіть щось не вийде, ну, невеликі втрати. Ну і, звичайно, ці черенки я буду висаджувати, як подобається. Значить, ґрунт трошки пролила, зволожила, щоб він був злегка вологий. Тепер буду використовувати укорінювач, така як пудрочка, такий укорінювач у мене. Це Корневін Грандіс нашого українського виробника. Так, і отак після цього так все буду добре опудрювати. Дуже заглиблювати не буду. Отак. І треба трошки притиснути.
Ось так. Обідню припудрюємо і висаджуємо. Цей коротенький також. Тепер подивимось, як ці, що з гарненькою ніжкою, я висаджу ці листочки. Ось так. Так, а ці, що з такою, з короткою ніжкою, я отак буду висаджувати цією стороною. Це припудрила і ось так поставила. Це довга ніжка. Цю посадимо так. Там, де коротка, цю сторону припудрюємо і ось так висаджуємо. Ще трошки. Подивимось, що буде. Обов'язково ставлю дату. Замовила фітолампу. Покажу вам. Дуже сподіваюся, що вона буде якісна через інтернет. Ну, якщо буде гарна якість, там повинен бути таймер. Якщо гарна якість, покажу вам і порекомендую. Якщо ж щось не так, то, звичайно, я вам рекомендувати не буду. Так, це все зробила. Тепер гарненько, так вам поближче сюди, гарненько поливаємо.
Так. І закриваю кришечкою. Обов'язково маркую, ставлю дату, коли це було почеренковано. Буду вам показувати, що відбувається, які процеси, що вдасться, що ні. А зараз ще хочу вам показати ті, що я обіцяла показати вам черенки, ті, що в мене в будинку. Ось тут на підвіконні в мене черенкуються. Зверніть увагу, на підвіконня я поклала тканину таку, щоб підвіконня було тепле. Тому що ну, на дворі вже прохолодно, звичайно. Значить, черенкувала я 10 жовтня, ставила на черенкування 10 жовтня. Сьогодні, я вибачаюсь, ставила на черенкування 20 жовтня, сьогодні у нас 10 листопада. Пройшло 20 днів. Ось дивіться, це бугенвілія. Тут у мене черенкується. Бачите, ніякої плісняви, все підсохли всі верхівочки. І я вам скажу, що я думаю, що це дуже гарно працює часник. От. Стоїть, нічого не присохло, нічого не, ніякої плісняви немає. Все з нею добре. Так, зараз покажу ще вам оливу. От точно так же в такому контейнері, бачите, все тут покрито такими крапельками. Це говорить про те, що там волого. Ось також це олива. Це вона вже тут знаходиться 20 днів. Ніякі листочки не скинула. Стоїть гарненько. Так що я дуже сподіваюся, звичайно, це процес не одного дня, але я дуже сподіваюся, що з нею буде все добре і вона укоріниться. Чекаємо на результат. І ще зараз наверху покажу вам і результат черенкування широколистої гортензії, як вона з серпня місяця, як вона почеренкувалася, зачеренкувалася отак.
Тут у мене саджанці широколистої гортензії. Дивіться, які вже я їх пересадила. Це в півлітрові горщики з стаканчика. Ось буквально вчора пересадила. Бачите, які вони вже. Корінець дуже гарний. Були злегка жовтуваті, зараз вже набирають колір зелений. Тут більш поживний ґрунт. Ось так. Так що все працює. Якщо моє відео вам сподобалось, було чимось корисним, якщо я вас <laughs> вдохновила, підписуйтесь на канал, ставте лайк, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати інші відео. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.